Бувальщина. Як святий Миколай прийшов попоїсти під храм святителя Михаїла в Києві. Біля лікарняного храму завжди збираються вбогі кияни, літні пенсіонери, чоловіки та жінки різного віку. Всі чекають, коли відчиниться трапезна, і сестри милосердя винесуть гарячі обіди і з молитвою почнуть їх роздавати прохачам. Так було й того світлого весняного дня. Було ще досить прохолодно, рання весна, де-не-де зелень вже пробивалася на кущах, що ростуть на пагорбі перед храмом. Назбиралося чоловік за тридцять, і серед них виділявся невисокий на зріст дідусь з сивою головою і пухнастою білою борідкою, з добрими усміхненими очима. Йому було радісно, і всім коло нього ставало радісно. Він тупцював і заглядав в очі людям, які ходили навколо, виказуючи своє нетерпіння, поглядаючи на двері храмової трапезної, що запізнювалася відчинитися. Невидимий ворог все робить для того, щоб добре діло мало якісь перешкоди, і щоб ті сестрички, які покликані своїм посвяченням на справи милосердя, лінувалися і хололи своїми серцями. Поруч з невеличким натовпом убогих по доріжці до корпусів лікарні проходив молодий юнак, певно, студент. На ньому був недешевий піджак, з-під якого виглядав комірець білої сорочини. На ногах були гострі новенькі туфлі, хлопчина мав вигляд охайний і навіть заможній. Він пройшов декілька метрів за гурт очікуючих та за мить обернувся і зосередив свій погляд на усміхнене обличчя сивого дідуся, що продовжував очікувати обід. Як подібний цей дідусь на святого Миколая, що на образі у нас вдома, подумав юнак. Вдома на чільному місці стояла старовинна ікона, перед якою бабуся завжди теплила лампадку. Бувало, коли приходиш, а лампадка в хаті не горить, якась порожнеча зразу відчувалась у хаті. Тому юнак вже сам іноді її запалював перед іконою святого Миколая, якого шанував і звертався до нього за допомогою, та здебільше у негараздах. Дійсно, в цьому дідусі є щось таке благодатне і радісне, що хочеться до нього підійти, подумав хлопець і підійшов до дідуся, усміхаючись йому назустріч. «Добрий день!» – промовив юнак, а у відповідь почув: «Благослови тебе, Боже, синочку!» Це пролунало так тепло й родинно, що він аж умлів серцем.
Чого ви тут чекаєте? Запитував далі. Чекаю на церковний обід, але щось ніхто не виносить його, сумно пролунало у відповідь. Пройшло вже півгодини від зазначеного на об'яві часу, сестер, які зобов'язані були виконувати свій послух, не було. Давайте я вас нагодую, ходімо зі мною. Дуже, дуже прошу вас, благально промовив хлопець, потягнувши старця за рукав. Ну і ходімо, весело відповів старчик і піддався руці, яка його потягнула, і затупцював слідом. Через лікарняну браму вони вийшли у місто. Пройшовши вулицею Басейною, зупинилися біля магазинчика, де хутко розбиралися запашні кравасани. Хлопець купив кравасана і простягнув дідусеві. Той, усміхаючись, тихо запитав, вказуючи на кравасана: «А тобі не шкода?» «Ні, не шкода, дідусю, ходімо». Вони пішли далі вздовж тієї вулиці, де поряд один за одним виблискувала своїми рекламами магазини. Юнак завів дідуся в обувний магазин і запропонував купити по розміру чоботи. Коли вже розплачувалися і відходили від каси, дідусь, дивлячись в очі, знов запитав у юнака: «І тобі не шкода?» «Та кажу вам, що ні. Я ж з радістю», – промовляв далі хлопчина. Мудрий погляд старенького ніжно світився сяйвом вічного життя і щирою вдячністю. Але не за подаровані речі, а за щедрого і милостивого юнака. Вони йшли далі й далі, а юнак все заходив в магазини і щось купував і купував дарунок. Так у старенького вже при руці була і сумка, і новенька палиця. І він завдавав одне і те саме питання юнакові: «А ти не жалкуєш? Тобі дійсно не шкода?» Ці питання звучали і зі здивуванням, і водночас з урочистим захопленням. Нараз вони спинилися на площі біля зупинки тролейбуса. Юнак був сповнений натхнення. Йому було так благодатно від того, що він чимось допоміг старенькому вбогому, який з першого погляду бачився йому як подібним на святого Миколая Чудотворця. Він піднесено, мовчки дивився свому сивому новому другу в очі. Які ж вони голубі, які чисті, думалось юнакові. Він не міг відвести свій погляд від ясних очей старця, в яких пливло синє-синє небо.
Вмить розум і серце юнака, як гостра стріла, пробила мисль. Та це ж сам святий Миколай! Сльози враз, наче в дитинстві, бризнули і засліпили очі. Юнак став терти їх руками, скрикнув, хотів ще щось сказати. Але старця перед очима вже не було. Не було його і поруч, і ніде не було. Хлопчина стояв і плакав. Люди обходили його і здивовано оглядалися. Вуста юнака дрижали і промовляли одне і те саме, одне і те ж. Святий Миколай, Святий Миколай!